День гумору за вікном – саме час створювати гарний настрій та дивувати дивовижними історіями власного життя. І гості студії сьогодні єдиний творчий колектив, що вже став творчою родиною, представники акторської студії Аліни Зубової. Найактивніший колектив «Компот», тут є представники, та інші. А хто саме, ми будемо зараз знайомитись. Ну що, діти, я вас вітаю і матусі сьогодні. До речі, для тих, хто не зрозумів, хто тут хто, це матусі, ось такі чарівні, ті, що трошечки вищі на зріст, це матусі.
Доброго дня.
А оце прекрасні представники творчої студії Аліни Зубової. Але не можна сказати, що діти ходять тільки до студії, відвідують, а матусі просто пасуть задніх. Це не та історія, це не про Аліну Зубову. В неї задіяні всі. І татусі, і матусі, працюють всі, і це настільки допомагає створювати не тільки гарні такі образи, а й з'єднує родини передусім.
Працюють всі.
І це не жарт, це просто така фраза, яка, яка не, не потребує ніякого доведення. Адже коли діти разом із батьками, це тоді є справжня родина. Перше, така дівчинка, вона мені схожа на якусь таку акторку, на якусь таку мультяшку. Презентуйте, будь ласка, свою родину, скажіть, хто ви?
Доброго дня, я Ірина Мишко, а це Наталка, сьогодні вона в ролі Маші. Ми дуже полюбляємо цей мультик в дитинстві, в далекому дитинстві, бо ми вже дуже дорослі, а в далекому дитинстві ми завжди дивилися цей мультфільм, і він дуже сильно нагадує нашу родину.
Дуже вдалий образ. Я хочу всіх глядачів звернути увагу, попросити, щоб наші оператори показали саме цю Машеньку, тому що ну просто на неї не можна подивитися. Вона Наташенька, Наталочка, але вона в, в ролі
Наталка.
Схожа.
Машеньки. Вона дуже схожа, ці очі і ці щічки, ну це просто.
Наташа Маша.
Так, наступні герої, які поряд зі мною, дуже чарівні. Хто ви?
Пінкі Пай. Мама Пінкі Пай.
Ми родина Пінкі Пай.
Ви родина Пінкі Пай, ми зрозуміли. Так, Злата донечка та Ліна матуся. Теж ми знаємо, що ви дуже часто, ви вже неодноразово були на телебаченні. Скажіть, будь ласка, от наскільки саме участь в такому в житті дитини от, розвиває вашу родину?
Ні, це взагалі колосально. Як Злата в нас сказала одного разу, театральна студія – це моя друга родина, то я хочу сказати, роз-, е, Злата розвивається, наскільки ми з нею вчора буквально, ну, сварились, я на неї її сварила. І вона мені каже: мама, давай припинимо, благаю, давай припинимо цю неприємну розмову для тебе і для мене. Я думаю, якби вона не ходила в театральну студію, вона б мені такого не сказала.
Вона, ви б таких слів ніколи не почули. Так.
Да, наскільки грамотно, тактовно вона висловлює свої думки. Це заслуга Аліни.
Як важливо, як важливо просто свою дитину віддати от просто до педагога з великої літери.
Дякую. Да.
Це не жарти, це все про Аліну Зубову.
Це все
Сьогодні. Ну і така чарівна ще біля мене з цукеркою. Хто ви, будь ласка, презентуйте себе.
Ми сьогодні цукерки.
Ви сьогодні тільки цукерки? Чи взагалі ви такі світ, солодкі?
Ми різні буваємо.
Ви солодкі, тому що ви дівчинки.
Так. Сьогодні ми карамельки. Я Маріна, е, мама Маші Колодюк. А вона зараз представиться, да? Чи це...
Так, будь ласка.
Ну, я Маша Колодюк.
Представилась. Підтримайте її, ану, молодці!
Підтримую.
Умніця, молодець. Що ти хотіла сказати нам? Вона хотіла всім побажати гарного першого квітня.
Я ученик.
Так, скажіть, будь ласка, що для вас саме студія Аліни Зубової, наскільки ви там розкрилися? Ми знаємо, що ви вже випускники?
Так.
Не їмо.
М.
Не їмо.
Це ви скільки навчались?
Ми навчаємося вже приблизно два роки. Е, Прийшли ми, коли нам ще не було навіть трьох років. Ми вже почали розмовляти.
Так.
Е, Зустрілися ми з Аліною на день народження, де Аліна проводила свято. І вона нас запросила на проби, як вона сказала.
Познайомились?
І ось наші проби тривають, нас
Угу.
Два роки.
випробують, <laughs> випробовують. Ми дуже м, задоволені тому, що ми можемо навчатися. В нас вистачає зусиль і м, натхнення. Стараємось підтримувати е, і групу нашу, і Аліну, ну і дітей. Ми, нам подобається, що ми е, зуміли протриматися. Е, і вдячні, звичайно, за такі е, несподіванки, як сьогодні навіть. Ми стали цукерками.
Це дійсно
<laughs> Да.
саме виглядаєте дуже так, знаєте, по-театральному, тому що це образи, передусім це одяг, це відповідний мейкап, це все витрати і затрати, і сьогодні, сьогодення це досить таке питання вау-вау-вау для батьків. Пані Аліна, як ви так налаштовуєте батьків, що от вони, скажімо так, виконують ваші настанови? Поділіться.
Так, ну, батьки чудово знають, що у нас немає слова е, з приставкою «не». Не хочу, не можу, не знаю, не буду, такого у нас не існує.
Навіть так?
У нас тільки я буду, я можу і треба.
Тобто це виховується у батьків передусім, а вже потім і діти підключаються.
Звичайно. Ну, в першу чергу у нас є мета – це розвиток театрального мистецтва в нашому місті. І я завжди кажу батьки, а, мрія, щоб Житомир став культурним центром, де будуть проходити театральні фестивалі, де будуть, де будуть зніматися кіно, неперевершені стрічки. І ми маємо до цього йти, ми маємо підтримувати нашу театральну родину, ми маємо розвиватися, ми маємо показувати, як це є і як це має бути. І тільки тоді діти, які будуть бачити, що це правильно, що саме такий шлях до розвитку нашого міста. Тому я думаю, що вже наші діти будуть великими режисерами.
Пані Аліна, а не можна запитати, а де саме ви навчаєтесь тому, де ви черпаєте оту інформацію? Це ж потрібно все збирати, це ж потрібно кожного разу, у вас різні постановки, це потрібно опрацьовувати багато матеріалу. Коли ви встигаєте, як ви загалом себе організовуєте? Порадьте нам, будь ласка.
А, знаєте, напевно, я не знаю, як я це все встигаю. <laughs> Просто я... В мене так.
По пунктикам, будь ласка. Не знаєте, але ви все встигаєте.
Напевно, напевно, мета настільки сильна мотивація для мене.
Діліться, діліться.
От, е, вперше, коли тільки театральна студія почала свою роботу, це був гурток звичайної самодіяльності, який я вивела за п'ять років на такий достойний рівень, де ми найкращі в нашому місті. Далі я вже, у мене була така мета. Тобто за п'ять років ми цього досягнули, ми, ми найкращі в місті.
Ви собі це планували, чи це було так просто, ну вже як вийде?
Так. Ні, це було заплановано так.
Ні? Це покрокова праця день за днем, і ми знаємо, що праця дуже кропітка.
Я, я побачила так. Так, так, звичайно. Так.
Зараз ми ще представимо одних сонечок, тому що це сонечки березневі, вони не просто, вони, подивіться, які вони яскраві. Це ж мали е, ці сукні шитися і для матусі, і саме для донечки, ну це взагалі. Що мені просто, поки ви навіть ще не представили, що сказав ваш тато, мене цікавить.
Шалені сонечка. <laughs> Два, два, да.
Дивовижні!
Сьогодні вранці, да. Він дивився і просто в захваті був. Йому дуже повезло.
Аліна та Руслана, я хочу представити, це родина Бородій. Вони сьогодні просто вражають, вони креативні, вони усміхнені, вони якось так гармонійні дуже.
Да. Квітневі.
Квітневі, вже квітневі, точно.
Да.
Вже вони перелетіли.
Ну, завтра ж. Да, да, ми вже.
Скажіть, будь ласка, а що от ви взяли для себе як матуся? Тому що діти то зрозуміло, вони з педагогом там вони мають заняття, з ними там один, два, три, вони точно керують і керуються тим, що їм кажуть. І я це спостерігала, вони не кажуть, що я не буду робити, я, я не хочу зараз це, залиште мене, там такого взагалі нема. Аліна подивилася, і він вже пішов і робить. Я казала, що це вже треба майстер-класи зовсім з іншої психології якоїсь вже відкривати. То що для вас, саме як для матусі, як для вашої родини, що ця студія вам надала?
Нам студія дає дуже багато. Ось, наприклад, вчорашній вечір. Ми вирішували, як ми до вас на телебачення прийдемо.
Я уявляю собі.
За дві, за дві години, поки займалися діти, за дві години ми спільно е, вибрали костюми, е, вибрали, хто в якому образі.
Тобто це вже не бу-, це не було все у вас вдома?
Ні, це все
Ні,
Вчора?
вчора за...
пошили ми це все за ніч.
Ми попили каву,
За ніч?
Так.
Да.
Я...
ми попили каву.
Каву традиційно.
Далі ми Аліні повідомили, що ми хочемо мати грим, щоб це було яскраво, так як до такого свята.
Угу, угу. Тобто у вас батьки, я так бачу, активні,
Так.
Да, ми дуже у всьому, да, да.
не пасивні.
Нам це дуже подобається.
У нас я, я як керівник завжди даю право вибору. Я ніколи нікого не змушую.
Так.
Так, у нас немає слів «не», але я нікого не змушую. <laughs> Такий секрет.
Ви кажете, бажано було б так.
Так, ми, але вибір за вами.
Але все ваше не, будь ласка, там залиште десь у себе.
Але ви, вибір за вами. Тобто і батьки подумали, і ось так під кінець заняття вирішили.
Це дуже, це дуже класно, що ви дійсно такий колектив. Матусі, діліться. От заняття тривають скільки? Чотири години?
Бувають чотири.
Да.
Чотири години.
Буває більше.
Буває більше.
Аліна, як ви витримуєте? Я вже не кажу, як ці прекрасні діти.
Тати не витримують.
Тати не витримують.
Татів ми не водимо
Не
Ні, ми їх...
на репетиції.
беріть їх, не беріть, навіщо вам ті нервові клітини?
Ні. Ні, ні, вони перші здаються, не діти.
Вони здаються.
А, да, тати, да, да.
А що кажуть тато?
Е, завтра ми сюди не йдемо.
Конкретно.
Да, да. Але ніч переспали.
Що це таке відбувається? Не зрозуміло, що там з дитиною чотири години можна робити.
Ну, ми просипаємося і зранку ми не в садочок, до Аліни
Завтра ми туди.
До Аліни.
Зубової. Щоранку. А тут, а, а тут папа протистоять не може.
Ранкова Аліна Зубова і вечірня Аліна Зубова.
Да, заради цього сонечка він же...
Ну, а коли вже татусі, зрозуміло, що вони не витримувані, їм потрібно гроші заробляти, вони не можуть так довго в творчості бути. І, можливо, це і так і має бути в родині. А як, от, наприклад, коли вже він бачить результат, він щось каже, що там, о, там дивись, як наша донечка, там вже дивись, як вона поводиться, як вона вже там навіть mm-hmm. тримає спинку, чи там щось каже. Таке буває?
Ні, ну батьки, звичайно, тати м,
Так. Е...
Будь ласка.
плечі розправляють, гордяться, що це моя донечка, да, коли, ну, це дуже приємно.
Що це моя, це моя. Угу. Буркотять, але потім вони, да, гордовито про це розмовляють і
Да, да.
Вони
кажуть, і
Да, да.
дуже сучасні стають, вони вміють гарно одягатися, зі смаком, вони ма-, слухають модну музику, все це, це танцюють, це вдома, це, це, це театральна студія, заняття там, а продовження вдома.
пишаються. То це, це все складові розвитку дитини.
У нас це кожен майже день.
Домашнє завдання.
Да.
Ви не втомлюєтесь?
Ні, ні, тільки потрібно залишити самі.
Ви працюєте, всі на, десь на роботи ходите?
Да, да.
Так?
Ми помічниці, помічниці театральної студії.
Десь працює. Робота йде. До речі, давайте запитаємо, діти.
Я зрозуміла.
Ви мені говорите щоразу різне.
Діти.
Може, тут скажете, де працюють ваші батьки?
Так, будь ласка, Наталя.
Наташа, розказуй.
Давай, Наталя, де працює твоя мама?
Дома доглядай сестричку.
Я мама працює в Марії.
В мерії.
В мерії. Так, хто не знає, як де мама працює, вона просто, бачите, вона в образі, ви не впізнаєте, але вона в мерії все-таки. А де твоя матуся працює?
Моя мама працює вдома з сестричкою.
Сестричкою? Старшою сестричкою.
Сестричкою, догляд з маленькою сестричкою.
А, з маленькою, боже мій, у вас ще маленька.
Да. Я теж за нею доглядаю.
Я навіть в цьому не сумніваюся, які ви молодці.
Працюють вдвох.
Так,
Угу.
Я знаю як.
де матуся працює, котик, кажи.
Маша, де мама працює? Мені кажи.
Кого вона лікує?
Я не знаю, де вона працює, вона така гарна, де ж вона може працювати?
Вона, вона працює, вона лікує тварин больних.
Так, нічого собі, підтримаємо таку маму, яка робить таку важливу справу.
Нічого, молодець.
А яких вона вже лікувала тварин?
Поки що нашу тільки собаку, тому що,
Ну, вже є початок. В неї мама лікар, це дуже круто. Так, а де матуся працює, сонечка?
Моя мама працює режисером звуків.
Режисером звуків, боже мій, ну це взагалі. Так, такої професії ще не було, але я точно знаю, що першого квітня її внесуть в перелік всіх професій саме в Україні. Дуже, дуже класна студія, це дійсно атмосфера позитивна.
Такі в нас роботи.
От добре, діти чотири години, що роблять матусі?
А от розповідайте, що ви робите весь цей час?
Матусі, часу досить для того, щоб попліткувати, мода, родина, чоловіки, що ще, які ще теми?
Е, Перше, що ми, от коли пробули стільки часу е, в театральній студії, е, ми, с- я свої висновки робила, що мій чоловік каже, в тебе з'явився коханець.
Та ви
Це у
Да,
що?
всіх, це не тільки
да, да, це, да.
Оце то стимул!
І от ми, от е, ми ось з мамою е, одночасно майже прийшли, вона каже, в мене те саме. Про Аліну Зубову ми не говоримо. Чоловіки до цього відносяться дуже ревниво, бо ми тут
Так, витрачаєте час.
наприклад, е, да, уявіть собі, якщо вечір, і вісім годин вечора, і йде репетиція, телефон не чутно, десять пропущених дзвінків, і потім перезвонюєш, а трубку ніхто не бере.
часу, а нам весело.
Тому що вже все, тебе невідомо де носить.
Так, чоловіки, ну вже зрозумієте, ну це, це, це дійсно, ну, просто жінка має бути в такій атмосфері, тоді вона це щастя і цей позитив, вона ж вам подарує його ще більше, тому ніякому разі не забороняти. Так, хто ще? Будь ласка, що ваші кажуть?
Ну, в мене ми тільки пішли, це в вересні місяці, ми почали ходити до студії. І до цього ми три місяці ходили до ортопеда, ми не могли виговорити звук «Р». Ну, от у нас була проблема. Але в студію ми не з-за цього прийшли, ми просто прийшли. І потім, коли буквально на третє заняття Наташа приходить додому, і папі каже «риба, рак» і все інше, і він такий: як? Ми ж там вже скільки грошей віддали на всяких лікарів, і всіх ніхто не допоміг, а тут Аліна Зубова, і як вона це зробила, хоча, ну, я не думаю, що це була там якась ціль спеціальна, тобто просто от в них, ну, Аліна просто вона фея, яка там прийшла, паличкою махнула, і там уже всі все виконують.
Ні. Звичайні вправи.
Іншого пояснення цьому всьому в мене немає. Тому і після цього чоловік сказав, так, Аліна Зубова молодець. Але ревнує, ревнує так же, як і в Руслана.
Ну, бачите, такі.
Да, да, да.
Але сьогодні в нашого татуся день народження, і ми його привітаємо.
Та ви що? Будь ласка.
І Маша його в телефонному режимі, тому що вона ще спала, готувалась до ефіру, він поїхав на роботу.
Ззаді мене провод.
Поздоровила його по телефону. І він настільки відчуває, що дитина, ну, не то що підготовлена, вона може висловити свою думку вільно і так гарно, що аж за душу бере.
І так само вона може нас і посварити гарно, да, дати зауваження.
Та ви що? Ну, яка кокетка.
Контролюй.
Контролюй свої емоції, говори грамотно. Ці всі слова ми чуємо щодня. От, так що весело живемо.
<laughs> Саме від донечки, так?
Так, саме від донечки.
Це ти така, слухай, сором'язлива, а насправді то ого-го, справжня майбутня жінка.
Е, да, вона рекомендує купити іграшку, щоб заспокоювати свої нерви, така як є в Аліни, я не знаю, можливо, вона десь і є.
Правильно?
Маліни!
От. А, а і в Марусі.
Не у Марусі!
І дивитись Комаровського, тому що я не, за, не завжди вмію їй е, допомогти якось.
У Марусі.
Е.
Бо я, я хочу, щоб мама допомагала.
Хочеш?
Хочеш, щоб мама допомагала?
А мама ж допомагає завжди.
Ну, буде допомагати, вона ж тебе дуже любить. Подивись, як вона тебе підтримує, скільки вона сонечка тобі дарує, радості своєї любові. Тому що найближче це матуся, так, і кожна зараз має сказати своїй матусі найщиріші слова, тому що для матусі це так важливо.
Давайте скажемо, як ми любимо наших мам.
Будь ласка,
Хто перший? Злата.
хто сміливий?
Ти сміялась?
Злата, звичайно, Злата.
Давай.
Давай, Злата.
Мама, я тебе люблю дуже сильно. І я тебе ніколи не покину, бо ти моя сама найкраща мама в світі.
Дякую.
Давай.
Так, наступне.
Так, хто ще бажає? Маша?
Я тебе дуже сильно люблю, бо ти моя рідна, рідна мама. Я тебе дуже-дуже люблю.
Ненечка.
Далі, хто ще? Аліна?
Далі.
Ти моя ненечка, мама.
Круто. Маша?
Отак просто і зі смаком.
О, Даша.
Молодець.
Мама, ти, ти моя рідна, і я тебе люблю.
Моє сонечко.
Ось так.
О, ті
Якщо ви хочете, щоб ваші діти вас так любили, будь ласка, займайтеся, займайтеся просто власними дітьми, не покидайте їх, отако не пускайте їх.
Хто зразу?
Потрібно весь час бути поряд, потрібно розмовляти, потрібно... Що, Аліна, потрібно?
А, любити. Любити в першу чергу своїх.
Потрібно любити, але ви ж любите так, що поважають вас передусім.
Я, ну, я педагог. Тобто любов мами і любов педагога – це абсолютно різні речі.
А в родині?
Я не можу любити так дитину, як любить її мама. Я люблю її як вчитель, звичайно. Я прикладаю всі зусилля, щоб мій учень – це моє обличчя. Так само і в родині. Я завжди кажу мамам, дитина – це ваше обличчя вашої родини, вона представник вас. Тому, будь ласка, працюйте над вашою дитиною, тому що вона вас представляє. Вони, вони ж мені багато чого цікавого розповідають.
Ну, На завершення я хочу, щоб ви всі просто підняли настрій всьому телебаченню і всім глядачам, які сьогодні першого квітня споглядають на таких прекрасних і яскравих представників, представників театральної студії Аліни Зубової.
Пробачте, але я нікому не скажу.
Передавайте всім привіт рідним, близьким і дякую вам за участь у програмі «В об'єктиві».
Всім привіт, привіт, привіт.
Ми завжди чекаємо нових звершень, нових постановок, і ви, ми завжди раді вас бачити в нових образах. Залишайтесь, будь ласка, з
Дякуємо.
Дякую.
телеканалом «Житомир». До зустрічі!
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
До зустрічі.
До зустрічі!
Бувайте.
Да?